11 година. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. Четверо людей, подружжя та їхні діти, 4-річний та 6-річний хлопчики, загинули внаслідок удару російського дрона у приватний будинок. Сталося це у селі Чернеччина на Сумщині цієї ночі. Ще одна людина убита через ворожі атаки в понеділок. Як повідомили в Нацполіції, упродовж минулої доби зафіксовано майже 3 десятки обстрілів 22 населених пунктів області. Пошкоджені багатоквартирний житловий будинок, приміщення комунального підприємства, приватні оселі та автівка. Майже 30 тисяч абонентів залишилися без світла на Чернігівщині через російські атаки цієї ночі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, окупанти безпілотниками попередньо типу «Герань» ударили по Ніжинському району області. На місцях влучань виникли пожежі. Рятувальники їх загасили. Поцілили і по об'єкту енергетичної інфраструктури. Більш як 26 тисяч абонентів у Бобровиці та прилеглих населених пунктах без світла. Тривають відновлювальні роботи. Усього за минулу добу ворог 20 разів атакував Чернігівщину. Вибухи лунали в 13 населених пунктах області. Окрім Ніжинщини, під ударом опинилися Корюківський та Новгород-Сіверський райони. Унаслідок обстрілів Херсонщини протягом доби є загиблі й поранені. Під ударами росіян опинилися майже 3 десятки населених пунктів. Атакував ворог і жителів Миколаївщини. Детальніше про те, як минула доба в південних регіонах, розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Слово тобі.
Лілю, вітаю. На Херсонщині шпиталізували трьох жителів Білозерки, які дістали вибухові травми під час масованої атаки по селу. Ворог бив по житловій забудові. Під удар потрапив також заклад охорони здоров'я. Також напередодні російські військові обстріляли Херсон. У Дніпровському районі міста загинув чоловік. Один зі снарядів влучив у дах багатоповерхівки і пробив стелю однієї з квартир. Вибуховою хвилею вибило вікна в будинках поруч. Руйнувань зазнав і заклад освіти. Ще один зі снарядів поцілив у дах центрального вівтаря Успенського собору. Загалом на Херсонщині за добу армія Російської Федерації атакувала 29 населених пунктів. Загинула людина, четверо дістали поранення. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, а також приватні будинки, церква, музей, газогін, адмінбудівля та авто. На Миколаївщині окупанти 7 разів атакували FPV-дроном Очаківську громаду. Там пошкоджені 2 будинка, утім, на щастя, обійшлося без травмованих та загиблих. Власне, це вся оперативна інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про наслідки атак на Миколаївщині та Херсонщині.
Дрони, авіаційні бомби та ракети. Окупанти протягом доби зо півтисячі разів атакували позиції сил оборони, а також тилові райони у Запорізькій області. Запоріжжя й досі оговтується від масованого обстрілу в неділю. Тоді понад півсотні мирних жителів зазнали поранень. Півсотні будинків були зруйновані. Частина постраждалих досі в лікарнях, розповів нам начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Насправді 49 мешканців постраждали, і, що досить важливо, з них 4 дитини, найменше 9 років. На ранок у лікарнях перебуває 5 людей, з них один в тяжкому стані. Майже 550 разів атакував територію Запорізької області. Ми отримали повідомлення про 56 пошкоджених або зруйнованих цивільних будинків. Ворог кабами атакував передмістя безпосередньо обласного центру. Також вночі була загроза застосування ракет.
46 ворожих безпілотників знешкодили наші захисники під час нічної російської атаки на Україну. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили по нашій території 65 шахедів, гербер та безпілотників інших типів. Зафіксоване влучання 19 з них на 6 локаціях, падіння уламків на двох. Чайний бізнес, ущент знищений росіянами, відродився завдяки державним грантам та відновлення бізнесу. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Йдеться про випадок, коли у липні ворожий дрон знищив виробництво у Дніпрі, яке працювало вже понад 20 років. Згоріло все – 100 тонн чаю, цехи та обладнання. Також компанія подала заявку і одержала грант. Очільниця уряду нагадала умови отримання такої підтримки. Максимальна сума до 16 мільйонів гривень, але не більше, як фактично підтверджена сума збитків. Кошти можна використати на закупівлю, доправлення та монтаж обладнання. Держава бере на себе близько 80% витрат. У програмі дозволено взяти участь повторно через 3 роки після отримання першого гранту. Президент Євроради Антоніу Кошта розпочав дипломатичний наступ, аби розблокувати заявку України на членство в ЄС, яку перепинила Угорщина. Про це пише видання «Політіко». Уже цього тижня в Копенгагені відбудеться важливий саміт. Там можуть обговорити зміну правил. Замість одностайної згоди всієї євроспільноти відкривати переговорні кластери пропонують за рішенням кваліфікованої більшості. Це допоможе Україні та Молдові рухатися вперед, навіть попри опір окремих країн. Закривати кластери все ще доведеться одноголосно, але такі дії відкривають шлях до реальних реформ і наближення до членства.
Україна разом з Єврокомісією завершила офіційний скринінг відповідності нашого законодавства до права ЄС. Сьогодні відбулася підсумкова двостороння сесія. На ній розглянули розділ 22 «Регіональна політика та координація структурних інструментів» в межах п'ятого кластера «Ресурси, сільське господарство та згуртованість». Нагадаю, саме під час скринінгу визначають зобов'язання України на шляху до членства в ЄС, які потім фіксують у звітах Єврокомісії. Загалом двосторонні зустрічі у межах скринінгу тривали із 8 липня минулого року. Наразі Україна виконала умови, необхідні для відкриття кластера 1. Переговори тривають лише з Угорщиною. Найближчим часом Київ сподівається отримати від Єврокомісії звіти щодо скринінгу за четвертим і п'ятим кластерами. В Угорщині вже блокують сайти українських медіа. Угорські провайдери почали закривати доступ до тих українських медіаресурсів, роботу яких не дозволив уряд. Нагадаю, у середині вересня Україна заборонила кілька іноземних газет, зокрема і дві угорські, оскільки там регулярно поширювали російські наративи. В Угорщині повідомляли про дзеркальні заходи. Українське МЗС, коментуючи рішення угорського уряду блокувати низку українських медіа, наголосили, що так угорцям унеможливлюють доступ до журналістики, заснованої на фактах. В Афганістані зафіксоване масштабне відключення інтернету. Про це повідомляє The Guardian. Сталося це після того, як влада талібів почала обмежувати доступ до оптоволоконних ліній у кількох провінціях. Угруповання, яке контролює владу в Афганістані, пояснює це боротьбою з розпустою. Але насправді так вони намагаються контролювати інформацію, пише видання. За даними організації NetBlock, яка відстежує кібербезпеку та інтернет-управління, національний рівень підключення впав до 1%. Під загрозою і телефонний зв'язок, оскільки через обмежену інфраструктуру він здебільшого передається через ті самі оптоволоконні лінії. 13-річний учень загинув та ще 99 дітей поранено. Частина з них у критичному стані. В Індонезії обвалилася будівля ісламської школи-інтернату в провінції Східна Ява. Рятувальники повідомляють, що під уламками лишається 65 учнів, тож кількість жертв може зрости. Їм подають кисень та воду. На місці працюють сотні поліціянтів та військових. Руйнування сталися під час обідньої молитви. У приміщенні були хлопчики. Дівчатка молилися в іншій частині комплексу і встигли врятуватися. Причини трагедії з'ясовують, але вже відомо, що у будівлі незаконно додали ще два поверхи. Тож фундамент міг просто не витримати усієї конструкції.
У Мехіко масштабна повінь. У передмісті підтоплено щонайменше 22 тисячі будинків та підприємств. Після злив вулиці перетворилися на річки. У понеділок рух транспорту на головних дорогах був майже паралізований. Мер столиці пояснив, дренажна система не витримала потоку води, адже була засмічена відходами. За 3 години випала місячна норма опадів. Це значно перевищило масштаби звичайних підтоплень у регіоні. Запровадити 100% мита на всі іноземні фільми хоче президент США Дональд Трамп. Це перший випадок, коли митна політика США може поширитися не лише на товари, а й на послуги. У своєму дописі у власній соцмережі Трамп зазначив, що особливо від цього постраждала Каліфорнія, центр американського кіновиробництва. Він пояснив, що інші країни надають податкові пільги, які приваблюють кінематографістів працювати за кордоном. Голлівуд відреагував шоком. Інсайдери наголошують, президент не має прямої юрисдикції для таких дій, а втілити запропоноване буде вкрай складно. Водночас заява вже вплинула на ринок. Акції Netflix, AMC та Walt Disney зросли. Стрілянина на дорогах Києва, що її днями могли чути містяни, це не бойові дії. У столиці знімають новий екшн-трилер «Кілхаус» режисера Любомира Левицького. Це фільм про героїзм і відвагу. Сценарій засновано на реальній спецоперації ГУР, СБУ та 3-ї штурмової, коли до порятунку людей на тимчасово окупованій території спецпризначенці долучили дрони. Наші журналісти побували на знімальному майданчику.
Це кадри з майбутнього художнього фільму «Kill House». В основі сюжету правдива історія. 2022 рік. Автомобіль на тимчасово окупованій території. В ньому їде сім'я. У машину влучають росіяни. Чоловік з дружиною поранені. Під загрозою і життя їхньої 14-річної доньки, яку ворог взяв у заручники.
Російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера.
Рятувальну спецоперацію проводять бійці Головного управління розвідки СБУ та 3-ї штурмової бригади.
Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Учасником подій несподівано стає і американська журналістка. Операція набирає світового розголосу.
Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці?
Розповідав про технології на передовій.
Ми не граємо про когось, ми граємо про сьогодні, про наших людей. І найголовніше, щоб це викликало співпереживання і розуміння. Цей фільм про реальну операцію, яка об'єднала навколо себе заради великої мети, щоб врятувати життя, об'єднала навколо себе багато-багато професіоналів своєї справи. І це фільм про боротьбу за життя і про об'єднання навколо найважливішого.
У фільмі грають і чинні військовослужбовці, і ветерани. Саме тому знімальна група поспішає, адже щодня воїнів можуть викликати на бойове завдання. Але режисер каже, свідомо ризикнув, щоби додати кадрам реалістичності. Військовики, за словами Любомира Левицького, можуть навіть коректувати сценарій.
Така енергія в цьому фільмі. Цей фільм вже став явищем. В мілітарі світі його практично вже майже всі знають, всі чули про цей проект. І я неймовірно вдячний за цю довіру. Я по сьогодні не розумію, як так трапляється, як стільки людей об'єднується навколо. Якась є магія і щось те, що я ще не розумію до кінця в цьому проєкті.
Кілхаус. На екрани стрічка вийде у січні наступного року, обіцяє режисер. Це буде розповідь про тих, хто щодня ризикує життям заради інших. Історія про мужність, відповідальність і єдність, які допомагають нашим захисникам творити дива. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Анна Каменєва. Безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілію. Гарного дня. Пільгові кредити на житло для переселенців. Хто може їх отримати, на яких умовах? Про це і не тільки поговоримо цієї години.